Указом Президента України орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено Маргазу Романа Валерійовича посмертно. Цю нагороду привіз в місто Рені командир нашого юного земляка, щоб особисто вручити його батькам і подякувати за виховання героя. Зараз бригада, частиною якої назавжди залишився Роман Маргаза, перебуває на Харківському напрямку. Командир доповів, що за рік не втрачено жодної позиції, навпаки, бригада звільняє метр за метром рідну землю. Сім'я Романа, його побратим, представники органів місцевого самоврядування відвідали Алею слави та могилу героя. Його мати розповіла, що Роман відчував свою загибель, тому що завдання, яке було отримано штурмовою групою під Авдіївкою, було неймовірно складним.
То було справжнє пекло. Виходили останні, але вони зробили геройський вчинок. Вони стримали ворога, переважаючи там до 10 разів, в залежності від напрямку. Було завдання вистояти 3-4 доби, щоб вийшли всі війська прикордонної служби, ЗСУ, з Авдіївки, Національна гвардія, підрозділи. Загалом це дуже багато підрозділів, це більше 10 тисяч наше угрупування. І була одна єдина дорога через Ласточкино, якою можна було виїжджати тільки вночі. Тому насправді цих 3-4 діб не вистачило. І ми стояли там 9 діб. Стримували ворога, переважаючи в нас чисельністю дуже серйозно. На той час ворог кинув всі війська елітні, які тільки були, на Авдіївку. І ми виконали завдання. Ми зробили, ми забезпечили вихід з оточення всіх підрозділів. І те завдання, яке перед нами стояло, ми його виконали. Ми виходили останніми. Ми ще забирали за ЗСУ, ще забирали поранених. Зокрема, моя остання група, от вони 5 чоловік, вони 4 бійців ще поранених виносили. І це змусило їх сповільнити хід. І на них вийшла ціла рота ворогів, і їх розстріляли. Дуже важко було. Ми також тільки в січні місяці повернули тіло нашого п'ятого героя. Через міжнародні організації обміняли через майже 11 місяців.
Я хочу вам сказати, що наша бригада є однією, не однією, а самою молодою. 18, 19, 20, 21 рік. І це просто неймовірні воїни, кожен з них. Це досвідчені воїни. І вони є зразком сучасного, справжнього військового. Їхній досвід просто шалений. До нас приїжджають з інших країн, навчаються цьому досвіду. І хлопці просто, завжди виконують нереальні завдання. Наш шеврон неможливо купити в магазині. Його можна тільки заслужити кров'ю. І ви повинні пам'ятати, що він завжди в наших серцях. Він з нами. Герої віддають найцінніше, вони віддають своє життя за всіх нас. І доки ми їх будемо пам'ятати, доки вони будуть жити в наших серцях.